Добрий ранок. Вітаю вас. Я навіть курточку свою зняв, бо щось мені жарко. Може, це вогнем любові і серце горить, не знаю. Можливо, хвилююсь. Подобається у вас тут. Дуже гарно, так просторо. Ось. Радію. Це таке благословіння в церкві Відродження. Сьогодні хотів би поділитися, коротенько, мабуть, з приводу молитви. Є така, ну, невеличка історія, знаєте, кажуть, неканонічна притча про альпініста, який поліз у гори, ось, ну, має спорядження, тренувався, ось, і лізе, лізе, і вже там темно стало, і вже е, там якась така буря почалась. Ось, і він розуміє, що наверх він не долізе, і він там щось карабкається. Ось, в нього є ж страховка оця, мотузка така. Зривається, падає, чіпляється за цю мотузку свою, висить. А холодно, темно, і думає, якщо нічого не відбудеться, то замерзну, ну і помру, що робити? І молиться, молиться, каже: Господи, якщо ти є, врятуй мене, Господи, скажи, що мені робити? Молиться, молиться. І раптом голос. Ріж мотузку. Ну як то ріж мотузку? Ти ж якась висота, я ж розіб'юсь. Ну, мотузку він не відрізав. І, на жаль, наступного ранку, коли вже сонце зійшло, і приїхала рятувальна група, його знайшли замерзшим в півтора метра від землі. Ще одна історія є. Людина попадає на острів, ні їжі там, ні води немає, людина віруюча, що віруюча людина робить, вона молиться. Вона каже: Господи, врятуй мене з цього острова, я тобі служив все своє життя, зроби щось таке зі мною, врятуй мене. Дивиться, там якийсь кораблик пропливає, там човен там поруч, він такий, та що ти таке? Господи, продовжує молитися, врятуй мене від цього становища там, е, я тут Загину, якщо нічого не відбудеться. Через якийсь час дивиться, якийсь там літачок там летить, там каже, що це таке, не знаю, Господи, каже, врятуй мене. Ну і ще кілька там, то плот там був, там ще там щось було. В кінці кінців він також загинув, ні їжі, ні води. Приходить туди і скаржиться, каже, Господи, що ж ти мене не врятував? Господь каже, як це? Я ж тобі скільки можливостей давав, там, і човен тобі посилав, там, і літак тобі посилав, там, ще там щось. Ось, ну, а ти не почув, на жаль. Ну, ось такі молитви бувають а, в людей, які в такому відчаї. Ось, а взагалі, що таке молитва? Так, кажуть, що молитва – це розмова з Богом. Або стан розмови з Богом. Мені інколи подобається казати просто розмова з Богом. Бо молитва таке релігійне слово, і, можливо, не всі його розуміють, але не всі поза церквою кажуть, що ну, я там молюсь. Хоча до Бога звертаються більшість людей. Навіщо людині молитися Богу? Ну, є молитва особиста, особистісна, да? Є молитва публічна, от в церкві публічна молитва є, да? Чи в родині перед їжею ми молимось вголос. Є молитва прохання, є молитва подяки, є молитва, ну, молитва подяки сама коротенька, знаєте, яка? Слава Богу. Люди часто кажуть, навіть не звертають уваги, да? Слава Богу. Ну, це ж така маленька подяка, дуже коротенька. Є молитва прославлення, це в церкві ми робимо, молитви прославлення записані в книгі Псалмів дуже багато. Ось. Ну, а найчастіше звертаються, кажуть як, тривога, то й до Бога. Да? Ну, і оскільки Бог є батько всіх людей, йому приємно, коли діти звертаються до нього. Він хоче, щоб люди, його діти, звертались до нього, а, чи треба допомога якась, чи а, просять щось Бога зробити. Ну, іншими словами, Бог хоче, щоб ми звертались до нього в молитві. Але як Бог хоче, щоб ми це робили? І в сьогоднішньому тексті ми подивимось, яким повинен бути підхід до молитви саме прохання. Ну, якщо вже людина вирішила молитися до Бога і щось в нього просити. Давайте ми прочитаємо сьогоднішній текст. Сьогоднішній, сьогоднішній текст. Це притча Євангелія від Луки, вісімнадцятий розділ. Євангелія від Луки, вісімнадцятий розділ, з першого по восьмий тексти. Я читаю в українському перекладі ю ем ті, Ukrainian Modern Translation.
Ісус розповів їм притчу, щоб навчити їх, що треба постійно молитися і не втрачати надії. Він сказав, в одному місті був собі суддя, який Бога не боявся та й людей не поважав. У той час була там собі вдова. Вона все ходила до судді і просила: захисти мене від мого супротивника. І тривалий час він не хотів її захищати. Та якось сказав собі: навіть опріч те, що я Бога не боюся, людей не поважаю, все ж через те, що ця вдова набридає мені, я допоможу їй, щоб не ходила і не докучала більше. І запитав тоді Господь, чули, що сказав той неправедний суддя? Тож чи не візьме Бог під захист цих обраних, що день і ніч кличуть його? Чи ж баритиметься він з допомогою їм? Повірте, він швидко візьме їх під свій захист. Однак, коли прийде Син людський, то чи знайде він віруючих в Господа на землі? Отже, що ми маємо в цій притчі, як то кажуть, на вході, які вхідні дані, да? Є суддя. Чому цей суддя назван неправедним? Чому цей суддя назван неправедним? Він каже так: Бога не боюсь, людей не соромлюсь, там в різних перекладах по-різному. Да? Таким чином, це неповага, друзі, неповага ні до Бога, ні до людей. Тобто ти живеш так, ніби Бога немає, люди то є, ну тобі байдуже, що там з ними відбувається. Да? Таке наплювательське відношення, байдужість. При цьому яка ж найбільша заповідь? Дивіться. Возлюби Бога, да? Возлюби, ну це включає також повагу, благоговіння, да? Возлюби Бога. І що? Ближнього свого, свого, тобто не можна бути небайдужим до ближніх. Тому неправедний суддя, тому що він порушує оцю заповідь. Він не любить Бога, йому байдуже, що з людьми. І така людина ще й суддя в місті. А що робили судді в містах тоді? Ну, вони допомагали розібратися в суперечках. Хто правий, хто не правий, хтось когось образив або завдав шкоди. А іншими словами, вони допомагали встановити справедливість, як сьогодні кажуть, справедливий мир. Справедливість. Тому звертались до судді, ось сторони, які конфліктували між собою, не могли дійти згоди. Ось. А, ну, коли сторони в конфлікті рівні, ну, це ще більш-менш, да, там. А коли не рівні, Коли одна сторона сильна, а друга слабка, що тоді відбувається? Утиск, притіснення і насилля однієї сторони над іншою. Вдова. Я не дивився історію, не знаю, як, як тоді справи були у вдов і яким було становище вдов на той час. Но чому ми кажемо, що стан вдови в конфлікті цьому був слабкий? Друзі, це не тому, що вона жінка. Даремно кажуть, що жінки – це слабка стать. Жінки сьогодні воюють, на жінках сьогодні тримається економіка України, жінки займаються кікбоксингом і так далі. А, десь там сотня років тому, коли був утиск і багато, а, ну я сам зараз з Менонітської церкви, тому трошки знаю історію Менонітської церкви, багато за віру страждало, і страждали меноніти, в тому числі тому, що а, вони не хотіли брати а, зброю в руки взагалі. Ось, і приходили там в село, де жили меноніти, і чоловіків вбивали, тому що вони не брали зброю. А, хтось виїжджав, але а, виїжджати вдавалось а, жінкам, ну, як і зараз. Ось, і от багато цих жінок поїхали до Канади. А, і оскільки меноніти займалися тут сільським господарством, то там також вони хотіли займатися сільським господарством і їм давали території і казали, ну ось бачите ліс, отут може бути ваше поле. Що таке викорчовувати дерев'я? Але це робили жінки. І зараз в Канаді багато є полей. Ось. А, працюють же їх там онуки, мабуть, але це зробили саме жінки. Тому не можна сказати, що вдова була в слабкому становищі саме за тому, що вона була жінкою. Чому вдова потребувала захисту та підтримки? Ми не знаємо. Але ми бачимо, що вона його потребувала. До речі, сьогодні, от нещодавно, я так розумію, у вас тут свято було, навіть квітки залишились гарні, да, восьме березня. І е, <clears throat> це подія, да, яка святкувалась більше ще в Радянському Союзі, ну, досі ще є.
Пов'язана з тим, що права жінок, права, рівність. Ось, бо якщо взяти там сто-сто п'ятдесят років назад, навіть не час Ісуса, да, то, на жаль, жінки не могли вчитися в університетах. Багато жінок вчиться в університетах, да, от тоді б не змогли. Не могли голосувати, тобто приймати якусь участь в політиці. Ось, і часто їх права дорівнювались до прав дітей. Це сто п'ятдесят років тому. Да. Ось, е- зараз все по-іншому, але ж уявіть собі, дві тисячі років тому, <clears throat> які були права жінок, ще і яка залишилась без чоловіка. Вони були залежними, друзі, залежними від обставин <clears throat> і залежними від цього судді. Ну, ніхто не любить бути залежним, всі хочуть бути незалежними. Ось, але такі обставини. І ще людина залежна, і ще залежна від а, неправедної людини, від якого залежить, чи буде вирішена її справа. Ну, ось так у нас на вході у нас є а, два персонажа в цій притчі. Є суддя, який нікого не поважає, на всіх йому наплювати. І є вдова, яка знаходиться у слабкому становищі, в суперечці а, і просить захисту. Вона просить рішення, яке відтерміновується. І ще рішення це залежить від неправедної людини. Я не знаю, нічого вам не нагадується це таке становище. В світі нічого ж не змінюється, аніж між людьми, там, між державами. Все воно якось <coughs> повторюється. Але є надія. Є таке прислів'я, що надія вмирає останньою. Що це означає? Ну, людина буде сподіватися до кінця, до останнього подиха. Ти ж не знаєш, коли це останній подих. Да? Ти сподіваєшся до кінця, і якщо надія не вправдов-, не справдовується, людина помирає, і тоді вже і помирає надія після смерті людини. Тому кажуть, що надія вмирає останньою вже після, після людини. Але мені дуже подобається саме українське слово «надія», тому що в ньому є слово «дія». В російському і в англійському варіанті такого нема. Тобто, виходить, що надія – це сподівання на якусь дію. Ти не сидиш, ну, склавши руки і там надієшся. Ти щось робиш. Ти сподіваєшся, що ця, те, що ти робиш, воно принесе тобі результат. Отже, яка була дія удови?
Що вона робила? Ну, ходила до судді Нахаби зі своїм проханням. Що ще вона могла робити? Ну, може, знайти гарного адвоката, може долучити телебачення, може зробити розголос в соцмережах. Ну, тоді не було таких можливостей, як зараз є. От те, що вона могла робити, те й робила. Да? Ходила, ходила до цього судді та просила вирішити своє питання. Але як вона це робила? По-перше, постійно. Тобто, що пішла один раз, суддя їй відмовив, відшив її, і вона більше не ходила? Ні. Вона продовжувала ходити. Тобто, постійність – це регулярність у часі. І раз, і два, і три, і скільки треба разів. Постійно. Як ще це вона робила? Вона робила це наполегливо. Є таке визначення слова наполегливість. Це зі словаря. <clears throat> Наполегливість – це особистісна вольова якість. Чуєте? Вольова якість. Характерна здатністю долати зовнішні та внутрішні перешкоди, спрямована на неухильне, всупереч труднощам та перешкодам, досягнення мети. А які були перешкоди? Суддя попався. Поганий, так? А це її не зупиняло. Вона була наполеглива, вона продовжувала ходити. Її ігнорили, це перешкода, так? Але вона ходила. І, до речі, наполегливість не слід плутати з упертістю. Там мотивом є самоствердження, прагнення наполягати на своєму, тобто наполегливість – це не є упертість. Постійно, тобто регулярно, наполегливо. І я ще б одну додав річ з повагою. Не впевнений, що ви зі мною погодитесь, але чому я це про це кажу? Вона просила суддю чи вимагала, як ви думаєте? Просила. Не вимагала, не требувала, да? Вона просила. А яка різниця між просити чи вимагати? А різниця в тому, що є вибір. Якщо ти просиш, то ти залишаєш вибір за ну, другою стороною. Людина може сказати так, може сказати ні. Якщо ти вимагаєш, требуєш, да, то ти не залишаєш вибору. А це неповага. Да? Тому, можливо, ще якісь можна підмітити такі характеристики вдови. Почитаєте, може щось вам Бог ще відкриє. І ось на дію вдови є відповідна дія судді. Ну, будь-яка дія має наслідки.
Можна давати оцінку цим наслідкам, там позитивні наслідки, негативні, але будь-яка дія має наслідки. Ну, так воно виходить, що у всесвіті все пов'язано. Навіть якщо ви нічого не робите, пасивність, це теж дія, це теж має наслідки. То які ж наслідки були у дії цієї вдови? Відповідь судді. Да? По-перше, він був роздратований. По-друге, вона йому набридла. І врешті-решт, чим більше вона ходила, тим більше оце в нього було. Врешті-решт суддя вирішив е, взяти справу вдови в роботу. Так? Алілуя! Нарешті! Можливо, щось змінилось з цією людиною. Можливо, вона стала гарніше, можливо, вона стала поважати людей, там, цю вдову. Та ні. Вона не думала про інших, там, про Бога, про вдову. Вона думала про себе, як завжди. Мені ти набридла, мені від цього погано, я не хочу такого стану, беру твою справу в роботу. Спрацювало. В притчі навіть не сказано, яке було рішення. Позитивне чи негативне по її справі. Да? Просто сказано, що він взяв справу в роботу. Він зробив те, що мав зробити з самого початку. Відповісти на прохання. Що ми маємо на виході? Які можна зробити висновки? А який висновок робить сам Ісус? Чому Він навчає учнів? Написано так. І запитав тоді Господь, з тексту притчі, чули, що сказав той неправедний суддя? То чи ж не візьме Бог під захист цих обраних, що день і ніч кличуть, кличуть Його? Чи ж не боритиметься він з допомогою їм? Повірте, він швидко візьме їх під свій захист. Однак, коли прийде Син людський, то чи знайде він віруючих в Господа на землі? Наш Господь Ісус каже, що навіть погана людина, як погану людину називали? Добре. Редиска.
Ты вредная.
Наш Господь Ісус каже, що навіть погана людина з неправильних мотивів, врешті-решт, допомагає тому, хто залежить від нього і звертається по допомогу.
Наш Господь Ісус каже, що тим паче Бог з праведним мотивом любов до людей, врешті-решт, незабаром написано, допоможе тим, хто залежить від нього та звертається за допомогою. Питання, чи віримо ми в це? І це не моє питання, це питання нашого Господа. Він так і каже, однак, коли прийде Син людський, то чи знайде він віруючих в Господа на землі? Ісус надає факт. Бог допомагає тим, хто до нього звертається. Далі Ісус наводить доказ, цю притчу. Дивіться, навіть погана людина це робить, тим паче Бог зробить, допоможе. А далі Ісус каже, однак, це факт для мене. Я кажу вам про це. Але чи вірите ви в це? Чи факт це для вас? Чому ви вважаєте, що Бог не вступиться за них? Чому ви вважаєте, да, що Бог буде тягнути кота за хвіст? Ну, може не кота. Мені зовсім зрозуміло це слово «баритиметься». Да? Чому ви вважаєте, що він буде зволікати, відкладати, затягувати справу, як цей суддя? Ні! Коли я був маленьким, я їздив на Хмельниччину до свого дідуся. Він в мене був польський, польським шляхтичем, агрономом ще в ті радянські роки. Ось завжди ходив так. Дуже мене теж вчив, що треба ходити так рівненько. І казав мені: Максимку, а давай ти будеш суддєю, підеш вчитися на суддю. А я, мені ж там п'ять років було, кажу, навіщо мені це робити? Він каже, ну, такі справи, каже, от приходять до тебе люди, і треба суперечку якусь їм допомогти. Ось. Приймеш рішення на користь однієї сторони, гроші отримаєш. Приймеш рішення на користь другої сторони, теж гроші отримаєш, каже, хто б там міг не виграв, ти завжди будеш а, у виграші. Це про що? Друзі, це про корупцію. І я вам скажу відверто, якщо Бог мене не врятував, якщо б я не прийшов до церкви, я б міг би стати ще тим корупціонером. Ось. Однак, які висновки можна зробити? Дідусь був невіруючий, так, на всяк випадок. А, які висновки можна зробити з притчі про цього корумпованого суддю? На початку притчі написано: Ісус розповів цю притчу учням, щоб навчити їх, що треба постійно молитися і не втрачати надії. Часто ми е, Як приклад навчання про молитву беремо молитву «Отче наш» і от по ній там вже навчаємось. Але ж це не єдина, не єдине вчення про молитву. На прикладі цієї притчі ми також бачимо, що Ісус навчає своїх учнів, що треба постійно молитися і не втрачати надії, або в іншому перекладі не западати духом. Луки вісімнадцять два. І коли ми звертаємось до Бога про допомогу і просимо про справедливість, не про будь-що, не про якусь там забаганку, чи ось в мене є мрія, Господи, я до Тебе молюсь. Просимо про справедливість. Чи в особистому житті, чи в житті інших людей, чи навіть країни. Просимо про мир, про справедливість, про захист. Звертаємось до Бога, то нам потрібно це робити як? Постійно. Тобто це про регулярність у часі. Не те, що один раз сказав і все, забув. Да? Ну, Бог же ж почув досить. Постійно. На прикладі цієї вдови. Це, це про регулярність в часі. Якщо це ваша проблема, то вам не треба буде ніякої дисципліни. А якщо не ваша, то інколи треба дисципліна. Да? Робити, щоб щось робити регулярно. Якщо болить, то дисципліни не треба. Якщо не болить, то трохи по-іншому може бути підхід. Далі. Наполегливо. Знаєте, які синоніми є слова наполегливо? Наполегливий – це активний, енергійний, невідступний, незламний. Наполегливо. Людина, яка ніколи не здається. Да? Never give up. І з повагою. Тобто ми залишаємо за Богом вибір. Сказати нам, а що він нам може сказати? Ну, він може сказати так. Ось тобі те, що ти просиш. Так? Він може сказати ні. Особливо, якщо те, що ми просимо, може нам нашкодити. Або не на часі. Або він може сказати почекай. Або почекай ще трохи. Але не зупиняйся просити. Не зупиняйся молитись. І хоч, можливо, не змінюються обставини, щось змінюється всередині нас. Ми починаємо щось розуміти завдяки такій молитві. Про себе, про людей або про Бога. В Старому Заповіті є гарний приклад молитви, от такої молитви, за яку ми зараз кажемо, молитву з вибором. Це в книзі Даніїла, коли такі були обставини, що треба було вклонятися істукану, і друзі Даніїла сказали, ні, ми цього не будемо робити. Ну, їх там підставили і повели до цієї печі, яка була дуже розпалена, дуже гаряча. Ось, і вони молилися. Вони молилися, і вони прохали Бога про допомогу.
Але вони так казали, да, що навіть якщо Бог нам не допоможе, навіть якщо не буде той, той відповіді, яку ми хочемо, навіть якщо Бог скаже ні, а Він знає, що найкраще для нас, ми все одно не будемо робити ці погані речі. Таким чином, друзі, віра, про яку каже Господь в цій притчі, вона означає дію, молитву і довіру, поки ми очікуємо відповіді, якою б вона не була, що ця відповідь буде своєчасною та найкращою. Амінь. Помолимось, друзі. Дякуємо тобі, Господи, за те, що ти є великий Бог, за те, що ти все контролюєш, за те, що ти любиш своїх дітей, Господи, і ти любиш, коли ми звертаємось до Тебе. Допоможи нам не забувати це робити за себе або за інших, або за нашу країну. Робити це постійно, не зупинятися, Господи. Довіряти Тобі, довіряти, що Ти відповісиш, і що Твоя відповідь буде найкращою. Благослови нас в цьому, благослови нас звертатися до Тебе і отримувати відповіді. І нам тоді буде добре, ми будемо чути, будемо розуміти, що Ти чуєш нас, Господи. І це ще більше і більше буде допомагати нам звертатись до Тебе і буде свідченням для нас самих і оточуючих людей. Благослови, Господи, цю церкву, славити Тебе, звертатись до Тебе, любити Тебе. Амінь.